Знаєте, я вже давно перестала ставити собі питання, чому вони роблять те, що роблять, і чому вони саме такі. І ця сьогоднішня оповідка, вона дає одне з розумінь, чому вони саме такі. Отже, Світлана Святенко «Там, де лихо живе». Що це пан тут робить? Хрипкий голос діда порушив тишу над млином. Його сиве волосся тріпотіло на вітрі, а очі були сповнені недобрих передчуттів. Який пан, діду? Я товариш, красноармієць. Іди, збирай зерно і сюди принось. Ми тут пункт приймання влаштовуємо. Все знось та іншим скажи, нам багато треба для побудови нашої молодої держави. Віддав наказ боєць, обводячи поглядом млин, який, здавалося, потопав у мороку навіть серед ясного дня.